У Дніпрі вперше пройшов унікальний фестиваль для мам «Супер Ма Fest». Його ініціаторкою та натхненницею стала багатодітна матуся-блогерка Катерина Божко.
Цей фестиваль, саме Супер Ма Fest, про допомогу мамам нашого міста та й взагалі, тому що у нас фестиваль не офлайн, а ще й онлайн. Тобто до нашого фестивалю можна підключитися з будь-якої точки світу. Це дуже класні теми, бо вони мене тригерять, а так як якщо вони мене тригерять, то вони точно знайдуть тригер і у інших матусь. Це про дітей та секс, про дітей та гроші, про професію дітей, про батьківський ресурс. Що це таке? Да? Всі кажуть про батьківський ресурс, що це? От ми сьогодні саме про це почуємо. І а вже ж про освіту. Шість спікерів, котрі готувалися та обертаються в цій темі. Сьогодні вони поділяться тим, що вони підготували.
Катерині вдалося з успіхом втілити головну мету фестивалю – об'єднати мам міста.
Після цього Супер Ма Fest мами сьогоднішнього заходу дізнаються, що наступний фестиваль буде з дітьми. Що вже є спікери, вже все є майже програма, ми підготувалися, щоб сьогодні анонсувати про це.
Я підписана на нашу Катюшу і подивилася, що в неї буде якийсь мама-фест. Я дуже довго тягнула, але коли я побачила, що буде такий крутий, вона показувала спікерів, показувала, що буде, і я думаю, ну все, треба йти. Я мама, і можу вам сказати, що мій декрет був дуже травматичний, і це мені, мені до, дало дуже великий поштовх. Я пішла в психологію, і зараз якраз я хочу, моя місія допомогти кожній жінці, щоб вона була щаслива. І нам треба допомога. Я, наприклад, досі не знаю, як, скільки може давати телефон дітям, так? Скільки давати мультиків, як це гроші та дитина. Але це дуже важливо, тому що потім, щоб не робити помилки.
Це дуже корисний фестиваль, тому що е, багато заходів є про те, як заробляти, про те, як жити, а як е, поводитися з дитиною, таких фестивалів ще не було. Це перший захід, і я сподіваюся, що він не останній, і це буде дуже корисний досвід для кожної мами. Кожна мама, е, коли в неї народжується дитина, не знає, що з нею робити. <laughs> Тобто це щось нове. Спочатку ти боїшся до неї взагалі торкатися, тому що це щось нове, щось тобі незрозуміле. І ти не знаєш, як з нею поводитися. Зараз у нас період, коли дитина бачить, що у батьків постійно телефон в руках, і їй теж треба. Можна його давати чи не можна? І я е, знаю, що кожної, кожної мами дуже багато таких запитань. І я сподіваюся, що на цьому фестивалі будуть якісь корисні відповіді, якісь поради, як робити, як не робити і що взагалі робити з дитиною.
Майже двісті матусь завітали на захід, розвіялися, поспілкувалися та отримали корисну інформацію з різних питань від експерток.
Ми завітали на цей фестиваль, тому що моя донечка Катруся, вона це, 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 все, все створила, таку красу. І я прийшла її підтримати. Я прийшла не одна, а прийшла зі своєю коліжанкою, е, своєю подружкою. І ми оце творимо таку красу. Це, це курточки в стилі петчворк. Ми займаємося цим вже років десять. А це вирішили воплотити це в життя, оцю красу, щоб наші українські дівчата носили таке.
В одязі. Да. Думаю, что этот фестиваль поможет мамочкам э, быть более уверенным в завтрашнем дне. Когда вот э, такие организовываются фестивали, мамочкам есть возможность пообщаться, поделиться опытом каким-то, развивать свою семью, воспитывать детей в прекрасной <laughs> атмосфере.
Я думаю, що сьогодні в період війни дуже важливо матусям знижувати градус тривожності. І отакі заходи, коли експерти розповідають, що да як з дітьми, як впоратися з різними питаннями, це, звичайно, обов'язково знижує градус тривожності батьків, і вони спокійніше виховують своїх дітей, а у спокійних батьків спокійні і діти.
Так як сьогодні присутні будуть матусі дітей різного віку, то я хочу підсвітити тему, як самостійно можна спостерігати за дитиною для того, щоб в подальшому і що, які кроки робити, щоб в подальшому було легше зробити вибір в сфері профорієнтації, напрямку там, освіти, як обрати.
Головна новина заходу – Супер Ма Fest стане традиційним фестивалем Дніпра.